Вот, коли ви почнете брати нормальних людей, понабирали якихось кончених. Звісно, вона ж багачка, вона заплатила йому, щоб він дав їй десять балів. Конечно, конечно, він розкаже вірш. Це ви мене так нарізали, я взагалі не така. Я тебе найду, я машину тобі спалю. В принципі, завжди, запам'ятайте, завжди винні редактори. Ми змушуємо наших учасників, яких ми вже знімаємо, сідати і... Я не буду про це говорити, що я должна вообще про це розказувати? Я не буду це розказувати. В смислі, це я вам розказала, я що, дурочка на всю країну це розказувати?
За звання суперредакторки вже готова поборотись редакторка «За правду» Олександра.
Я працювала над такими проектами, як е, медичне ток-шоу «Заживе», е, топ-модель по-українськи, наречена для тата, супермама і кохання на виживання. Блін, вони всі різні. Дуже складно, який найбільше сподобався, тому що кожен, е, якби, там і різна публіка. На топ-моделях класна молодіж, тусовочки, такі всі прикольні, вони не все заряжені, вони все хочуть робити, тому там мене навіть нічого не бісило, <laughs> якщо чесно. Супермами прикольні, тому що ти дивишся, як не треба виховувати дітей. І береш такий собі приклад. Ну, розумієш, що так я хочу, а так не хочу, а так не буду. І кохання на виживання, ти дивишся, в яких стосунках ти не <laughs> хочеш знаходитись. Найбільше заїбалась я, напевно, я найбільше заїбалась на супермамі. Проект «Супермама» називається проектом «Супермама», тому що кожна жінка, яка народила дитину, по суті, можливо, не кожна, але більшість жінок вважає себе супермамою. Вони себе так вважають, але їм потрібно ще якесь підтвердження зовні. І вони приходять до нас на проект, щоб його отримати або е, розстроїтися, сказати, які всі кончені, і, і залишитися супермамою лише для себе. Першочергово пошуком займається кастинг-відділ. Вони шукають мам, записують з ними інтерв'ю попереднє. Ці мами формуються в якийсь певний список за різними характеристиками. Тобто в четвірку, ну, хочеться, щоб потрапили мами з різними якимись світами, поглядами на виховання, поглядами на життя, щоб кожна з них могла щось почерпнути для себе або навпаки сказати: ні, це не про мене і це мені не підходить. І так само, щоб глядач, коли за цим спостерігає, він в як... хоча б в одній з них побачив себе. Якщо ми візьмемо всіх чотирьох мам в декреті, які кайфують від материнства і тільки займаються дітьми і не працюють, то ми захопимо тільки одну частину аудиторії. І інші самореалізовані скажуть, ну, це, звісно, прикольно, але не для мене. А коли ми візьмемо четвірку з різними світами, то кожен глядач знайде щось для себе. Коли ці мамочки формуються, нам відправляють певний список з цими візитками. Ми їх переглядаємо, обдзвонюємо, ми з ними повністю проходимося по всьому їхньому життю. Від народження і до сьогодні, як прибирає, чим дитину годує, скільки разів на день і е, хто підтирає попу, мама чи папа, чи дитина це робить сама. А як познайомилася з чоловіком?
Ні, ну познайомилася, познайомилася, яка різниця? Ні, ну якби хочеться якихось більше деталей. Ні, я не буду про це говорити, не хочу це розказувати. Ну, допустим. Допустим. Хорошо, в тебе є зараз стосунки. А на що, а на що мені зараз розказувати про стосунки? Ну, бо ти живеш з дитиною, дитина якось або бачить ці стосунки, або не бачить. Це тепер її відчим, чи це її батько, чи це її друг, чи він взагалі його пиздить, чи взагалі щось, від... щось, що взагалі відбувається в вашій родині. Ні, не буду про це говорити, що я должна взагалі про це розказувати? Я кажу, дивись, ну, е, ти можеш не розказувати, але тоді, ну, я не дуже розумію, чого ти йдеш на проект, який виходить вже не перший, бляха, сезон. Це не вийшло один сезон, ми показали одну серію, де хтось розказав, а хтось не розказав. Сім сезонів жінки приходили і розказували вдоль і поперек про себе. Ти, напевно, дивилась цю програму і маєш розуміти, що там треба розказувати. Ой, все, коротше. Людина уходить. Ми думаємо, слава Богу, нас, ми позбулися цього персонажа перед зйомками. То буває таке, що ці персонажі все ж заходять до нас на зйомку, розказують нам все вдоль і поперек, просто як там і муж її зміняв, і як вона його ненавидить, і просто які всі погані, а потім ми приходимо на зйомку і кажемо, ну, розказуй. І вона, я не буду це розказувати. В смислі, це я вам розказала, я що, дурочка на всю країну це розказувати? А нам ти на що це розказувала? Ну, тобто інколи в них складається враження, що ми приходимо до них чисто там попить просечку, попить чайку, ми такі подружки, а потім вона вже буде впливати на те, що вона буде розказувати під час зйомок іншим мамам. Оце крінжа для мене, я взагалі такого ніколи не розуміла. Нахіра ти розказувала це нам? Коли ти якби трясешся над однією, просто щоб вона не звалила і все нам розказала. І це бачать три інших учасниці, то це якби теж викликає нерозуміння, а з якого хера над нею ти трусишся, а на нас тобі похер, а на, нам не похер на них, ми просто їх любимо, бо вони в адекваті. А одна може бути неадекватна, і ти е, пригаєш просто, щоб вона не злетіла, щоб ми просто дозняли цей сайт, щоб вона потім приїхала на фінал, і все у нас було добре.
А були такі, які пішли, і ми не побачили якісь серії?
На щастя, такого не було, але був ризик <laughs> про історію, яку я не можу розказати. Ну, там піздець, бля, не хочу.
А чого тоді до нас прийшла?
А. Ну, я розкажу набагато більше. Там казали, між прочим, що, що бісить луки. От треба вас сюди сажати і розказуйте.
Олександра зробила доволі влучне зауваження. Дійсно, дедалі частіше хочеться зробити випуск «Що бісить Лукі». Але, направду кажучи, одна бісячка за шість років вже стала нам як рідна. Це ваші нескінченні коментарі, покличте водія маршрутки. Врешті-решт, ми готові з нею розпрощатися. А ви? Не пропустіть наш новорічний подарунок двадцять дев'ятого грудня о дванадцятій.
Вони завжди запитують, а вони реально такі йобнуті? І я завжди відповідаю, ну, вони ще гірші. Деякі, не всі. Ми дуже любимо насправді наших героїнь, але по факту, якщо так розбиратися, дуже багато чого залишається і не, мало того, що це не береться в монтаж, є такі речі, які не знімаються. І ти просто, ну, тобі на голову не налазить з того, що відбувається. Тому що в кадрі вона може бути спокійна і нормальна, а поза кадром вона може крити тебе матом, посилати нахуй і розказувати, що ви всі кончені тварі. А потім стоять і казати, я нічого не буду казати. Ну, у мене була історія, після якої я хотіла звільнитися. Ми знімали четвірку, е- і там була дівчинка, яка... Е- ну, в неї досить складна, якби, історія, якби її можна зрозуміти по-людськи. Вона на мене орала дико, просто як сумасшедша. Тому що вважала, що ми редактори надрючили іншу учасницю до неї дойобуватись. Ну і прям, типа, тільки ми цим займались. Не то, що вона хотіла це робити, там, ну, чи ще щось. Тобто це її було бажання і її якась претензія. Ми були у всьому винні. В принципі, завжди, запам'ятайте, завжди винні редактори. Ми до цього звикли. З питаннями ми допомагаємо. Ну, коли вони просто стоять, а у нас на кухні ми маємо проговорити, там, крім хазяйновитості, ще якісь деталі її життя, то ми змушені їм підказати, що а давайте перейдемо на цю, нам треба, дівчата, нам треба переключитися на цю тему. Будь ласка, запитайте от, от таке питання. Вона знає, що відповідати, тому що ми знаємо цю історію, і ми з нею проговоримо, що дивись, на кухні ми поговоримо про це, про це, про це, про це. Дівчата будуть тебе запитувати, ти і кажи. Давайте не забувати про те, що у нас в проєкті знімаються не актори, не редактори, не люди, які професійно володіють тілом, психікою своєю, коли на них дивиться не одна навіть, а дві камери. І це не, ну, стосується не лише е, зйомок в гостях, це стосується інтерв'ю. Коли ти сидиш, я зараз сижу і я нервую, ну, мені некомфортно все одно. Ну, тобто, наче для мене це і не нове, але я звикла там сидіти, і мені норм там. Я собі там, як захочу, так все, все хорошо. Але навіть я нервую, будучи вісім років на телебаченні. Перша історія – це стрес. І люди, вони знають, що хочуть сказати, вони це намагаються сказати, але це виходить якась трошки кострубата думка, яку ти не можеш однією фразою отак просто вирізати і вставити. Друга історія. Давайте не забувати, що, можливо, не більшість, але дуже велика кількість учасників «Супермами» – носії російської мови. На жаль. І дуже часто ти просто сидиш і перекладаєш. Ну, я, ну, я хочу, короче, сказать, что вот если бы она ребенка так вот, ну, если бы она его не била, он был бы счастлив. Умовно. Це може бути якась будь-яка інша фраза. Как это сказать на українському? Ну, і ти сидиш і її перекладаєш. А для деяких людей українська як англійська. Вони не можуть за тобою повторити речення органічно із семи слів. Вони говорять перші три слова, а потім такі, а що далі? Потім це виходить так, що у нас на сцену там закладено півтори години, а ми знімаємо її чотири, тому що ми стоїмо і перекладаємо текст, який хоче сказати людина. Бо з першого разу вона сказати його не може.
А на що таких брати?
Е, ну, у нас не так багато жінок. Е, ми беремо ж не за мову, ми беремо за історії і за те, чим вони можуть поділитися і дати глядачу. Справа в тому, що українська мова – це якби, ми розуміємо, що для людей це важко, але я, бляха, не розумію, коли ці люди при стоп знято переходять назад на російську і самі собі ускладнюють життя, і нам ускладнюють життя. І мене дуже бісить, що коли ми дуже просимо, переходьте на українську, переходьте на українську, вам це знадобиться в житті. Окей, ви в побуті не спілкуєтесь українською, це ваш, ваше право. Але ви прийшли в проєкт, вам тут в будь-якому випадку треба буде спілкуватися українською. Не, не, не треба це робити лише під час зйомок. От ви вже вписались в цю двіжуху, у вас є тиждень, поговоріть між собою, навіть в перервах, на перекурах, будь-де, поговоріть українською, і вам буде легше. І саме е, жахливе в цій історії, що коли вони органічно, навіть на супермамі, на іншому проєкті, на кохання на виживання, вони починають сваритися, ти не можеш сваритися органічно українською. Якщо в тебе є якась емоція жива, ти автоматично переходиш на мову, якою ти спілкуєшся в побуті. І все, і ми нічого з цим не можемо зробити. І ми їм українською, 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 українською. І вони тільки на українську. Е, да, мені це не подобається. І все. Ну, а дублювати просто якусь сварку, ну, блін. Це сумно. Мої улюблені персонажі, в кавичках, це ті, які перед тим, як прийти на супермаму, не дивляться супермаму. І ми такі, в смислі? Ну, як, як ти йдеш на зйомки? Ну, тому що в нас там зйомка зранку до вечора, вона каже, боже, це так важко, да якби я знала, да я б лучше б не пішла. Так ти ж дивилась проєкт. Ні. Я, я оце нарізки в TikTok подивилась, да й все. В смислі нарізки в TikTok? Нарізки в TikTok робляться за годину максимум. Проєкт «Супермама» знімається десять днів. Ні, так а що я дивитися? Там все, мені все понятно. Мені все понятно, що я... І ми змушуємо наших учасників, яких ми вже знімаємо, сідати і дивитися, тому що вони, зрештою, сідають, приходять на інтерв'ю, починають чесати якусь херню, яка, ну, типу, вона просто не наріжеться. Це просто не думка про те, що відбулося, а просто якийсь такий потік свідомості. І ми кажемо, так, ти приходиш додому, сідаєш і дивишся прям повністю четвірку від першої зустрічі і до фіналу. Тому що ми так, ну, типу, ми, ми так не знімемо. Бійки на фіналах, е, зазвичай ти розумієш, що це може трапитись, тому що ти знаєш передумови, які можуть це спровокувати. Е, в наших сетах, ну, які я знімала, у нас була, мені здається, тільки одна бійка в славетному місту герою Миколаєві.
Весь город знает, кто где уже снимается. Мне скинули очень интересные видео. Подтверждениями того, чем ты занимаешься в своей э, леопардовой комнате. С резиновой всякой ерундой. Порнозвезда у нас, а не супермама. Давайте видео покажу. Ах ты, блин, та...
Девочки, ну реально, ну зачем это надо?
В Миколаєві багато чого було неочікуваних. Яка там була історія, м, після якої ми сказали, що ми більше не поїдемо в Миколаїв знімати, хіба Віталій Кім прийде з жінкою і своїми дітьми, тільки за цих умов ми <laughs> поїдемо в Миколаїв. Значить, ми приїхали. Е, прикольні мами, дуже цікаві, колоритні, якісь crazy історії, історію про мільйонершу, там ще про щось. Е, ця вісімнадцять, чи скільки в неї там дітей. Ну, я утрірую їх менше, але ну, це все дуже якісь унікальні, прикольні історії. Все було окей, ну, типу, прикольно, клас, класні програми вийшли. І залишається зняти нам візитку. А візитка це, ну, це супер безобідна історія. Привіт, мене зна- звати Наташа, мені вісімдесят п'ять років, і я мама е, двадцяти п'яти дітей. Я мама за свободу і е, рівноправ'я. Це текстово візитка по сенсу. І на цей е, текст нам потрібно зняти відеоряд, як вона грає з дітьми, як вона, е, не знаю, прибирає, якщо ми розповідаємо візитці, що я чистоплюйка двадцять чотири на сім з тряпкою бігаю по кухні. Показати її життя, е, звичайне, не просто розмовами, а якимись діями. І, значить, зняли ж ми цих шість епізодів, і почалась двіжуха. Оце я обожнюю, коли двіжуха почата-, починається не в кадрі, в стосунках між учасниками, а поза ним. І ти не розумієш, що несеться і як взагалі з цього, е, з цієї дупи вилізти. Одна з учасниць починає розказувати другій, що а давай ми скооперуємося проти третьої, і, значить, будемо чи на неї гнать, чи ми приїдемо на фінал і будемо на неї гнать. І ця друга, з як-, до якої прийшла перша, розказує все третій. Я тебе найду, я машину тобі спалю, да тобі піздець, да я на тебе нарию. І вона нарила. Дуже цікавий матеріал. У нас один вихідний, а це ж Ніколаїв. Ми думаємо, ну хоч це зима, бо ми в січні знімали, здається. І ми такі, ну давайте поїдемо на море, блін, так прикольно. В якийсь Очаков, до моря, вінішка поп'ємо. Ну вихідний, клас! Ні, ну, учасниці вирішили, що цей вихідний нам треба отако. Дзвонить одна. Блять, ви мене понабирали з цими шмарами, я зніматися не буду. Єбать, ми зняли вже все. Ну, в смислі? Дзвонить друга, вот, та ця кончена, все, можете до мене й не їхати, ніяких візиток ми знімати не будемо. Коротше, вони їбали нам мозги ще <laughs> приблизно цей цілий день, і на наступний день нам треба приїхати знімати їм візитки. Дочка там, а син не може, а муж не може, ніхто не може. Хоча ми домовились на певний час, що ми приїдемо, треба, щоб була дочка, треба, був, щоб був син, і ми знімемо тобі візитку. Коротше, з горя пополам якось ми знімаємо їм ці візитки, їдемо до третьої е, винуватиці цього свята.
Е, мало того, що вона не бере від нас трубку, вона не відповідає, вона нас всіх блокує в Телеграм. Ми приїхали до її будинку, якби по графіку, коли ми мали приїхати на візитку. Ми телефонуємо їй в двері, ми стукаємо їй в двері. Ясне діло, що ніхто нам не відкриває. Це не рахується як, як відзивання згоди на участь, тому що напередодні, як е, прийти на зйомку першу, вона підписує контракт, за яким вона зобов'язується ходити на зйомки, і вона не може просто сказати, все, я не буду брати участь, я йду. Ми зрозуміли, що вона не приї... ну, її не буде на фінал, тому що вона не виходить на зв'язок. У нас... А причому... А... Ладно, не важно. <laughs> Просто саме смішне в цьому, що це мама по Карпачову, яка, можливо, не приїде до Карпачова. І ти такий, ну, цікаво. Вже ми думали, що Карпачов буде їй телефонувати, там, сонечко, де ви там, що таке? І з'являється, от, а що, а коли там фінал? Ой, вибачте, все, ми на каналі все знімемо, ви не переживайте, все буде добре. Ну, зрештою, вона якби угомонілась і приїхала. Але вона розуміла, що буде як буде. Факт того, що щось відбудеться, ми це розуміли. Форма, в якій це станеться, ні. І коли вона почала лупитися вазонами, ну це було страшно, якщо чесно. Це зараз смішно, але тоді це було страшно. Це неконтрольована історія, ти не знаєш, куди потрапить цей вазон. Він потрапить в голову учасниці, чи зараз вийде Карпачов, він потрапить в голову Карпачова, чи це розіб'є камеру, яка коштує не, не одну тисячу доларів. Е, і, ну, і як це скінчиться, ніхто не знає. Чи вона візьме металеву штуку і отак її запулить, і е, воно десь потрапить їй, не знаю, в шию, в голову, в око. І реакція тієї учасниці, яка вибігла, мені, наприклад, зрозуміла, ну, вона прям почала плакати, їй стало страшно, це реально було страшно. Коли вони просто тягаються за волосся, це теж не дуже окей, але це хоча б фізична сила, яку ти можеш контролювати. Ти не можеш контролювати е, порцеляновий чи який там вазон, незрозуміло, з чим він всередині, з землею чи з пінопластом, тобто, знову ж таки, вага цієї деталі, і ти не розумієш, з якою силою ти це кидаєш. Тому це було страшно. Було дуже багато героїнь, з яких можна було щось почерпнути. Ну, я завжди любила е, жінок, які не працюють. <laughs> Це були мої улюблениці, тому що вони кайфували від життя, ні за чим не гналися, вони залежали повністю від чоловіка, в гарному розумінні цього слова, е, і е, кайфували від життя. Я від таких, ну, я такими мамами насолоджувалася і намагалась частіше брати їх в свій, в свій клан інтерв'ю. Ну, тобто у нас якби в групі два редактори, і чотири мами ділиться на двох редакторів. Самореалізований і оці «я все достигну», оце, ну, це дуже важка історія, не знаю, вона мені не відгукується. А оці мами, та, вранці встала, покупалась в басейні, поїхала до косметолога. Боже, оце рай. Подружки серед героїнь є. Найчастіше ми намагаємося з ними дружити. Ми ніколи не хочемо ем, Ну, якби для нас супермами – це не розходний матеріал. Для нас це живі люди, з якими дуже цікаво інколи, не зі всіма, але дуже цікаво спілкуватися і після проекту. Але все залежить від того, як вони подивились на себе, сподобалось їм це чи ні. Справа в тому, що ми їх одразу такими сприймали, такими, якими вони йдуть в ефір. І найстрашніше це те, що вони самі можуть себе так не сприймати і думати, що це не про мене. Я, ви оце мене так показали, це ви мене так нарізали, я взагалі не така. Ви хочете всіх учителів зачмирить, у вас всі учителя погані, всі мами-вчительки погані. А я не така. Хоча вона говорила те, що вона говорила, і ми це приймали як, ну окей, і думали, що вона себе так само сприймає. А потім, потім, коли це виходить в ефір, вона на себе дивиться і каже, ні, це все херня, супермама дно. Дуже бісить, коли учасники під час зйомки вже фіналу, коли бачать оцінки одне одної і те, що вони ставили самі, вони починають навалювати, що це редактора їм сказали, які оцінки ставити, хоча по факту це так не працює. Вони самі виставляють оцінки, і якщо вони ставлять два, то вони ставлять два. Але коли вони ставлять, коли вони підарасять весь випуск, яка хірова хазяйка, мама, самореалізована, вона теж так собі, ну, весь епізод, а потім ставлять їй вісім, то дуже багато питань. Ну, а чо так? І тоді ми просто про це спілкуємося, але у нас нема такого так, оці, пожалуйста, двоєчку, давай поставимо. Ще дуже мене смішить, коли вони самі повиставляли одна одній оцінки, подивилися цю турнірну таблицю, вийшов Карпачов, не дав нікому бали, виграла якась там подруга, в якої там найбільше балів, і вони ображаються на нас, тому що виграла недостойна. Але питання в іншому, ви ж ставили їм оцінки. Ми при чому? Ми нічого не робили. Бувають історії, коли вони кажуть, а чого ти мені не сказала, що вона так погано мені такі бали поставила? Я б їй нижче поставила. Ну, коротше, в будь-якому випадку ми хірові. <laughs> Ну, типу, завжди. І ще дуже люблю тему, коли, значить, виходить Карпачов, ставить десять балів, або після спілкування з Карпачовим вони до, не, до, до них доходить, що щось в їх програмі було не так. І, значить, винні ми в цьому, що Карпачов не дав їм десять балів. Це ви заставили дитину вірш розказувати. Це ви все винуваті. От Карпачов сказав, що е, я заставила дитину розказувати вірша, а це ви заставили мене. А ми просто якби запитали на кастингу, дитина в тебе на якихось конкурсах читців бере участь, читає вірші, дуже любить літературу. Він може розказати вірш? Конечно, конечно, він розкаже вірш. Ні, ви мене заставили. Да ну точно. Наша любима темка, конечно, ну, конечно, вона заплатила за перемогу. Вона точно заплатила Карпачову. При тому, що ви ставили їй оцінки, ви самі поставили їй там мало не найвищі бали в, яку, в якійсь з категорій. Почнемо з того, що Карпачов взагалі, ну, ми, ні, ми не маємо ніякого впливу на Карпачова. Те, що він думає, те, що він хоче, які оцінки він ставить, те він і ставить. Звісно, вона ж багачка, вона заплатила йому, щоб він дав їй десять балів. Коментарі в YouTube. Вот, коли ви почнете брати нормальних людей, понабирали якихось кончених, вони ж взагалі не супермами, взяли б якусь нормальну, так ви б не дивились її.
Ну, типу, ну, нормально, що таке нормальне, по-перше? Хто така нормальна? Для когось жінка, яка б'є дитину е, ременем, це теж нормальна людина. Хтось і в ній знайде супермаму і скаже, так вона правильно робить все, come on. Для когось жінка, яка медитує, дихає маткою, а дитину виховує е, тридцять вісім нянь. Це теж нормальна жінка. Ну, для когось це норма. Ми завжди е, прагнули до того, щоб е, вийти на рівень холостяка. І щоб ви розуміли, це наша гордість, бо це ми знімали, наша група знімала. Найвищий рейтинг був у програми е, стриптизерші із Харкова. Це був шістнадцять і сім доля, коли в холостяка була шістнадцять і сім. Про яких нормальних людей ви мене, ну, ви мені говорите? Найвищий рейтинг – стріпуха. Зазвичай, коли ми бачимо якісь такі проблемні сім'ї, то ми сподіваємося, що ми, як редактори, як команда і інші мами зможуть якось допомогти поміняти свідомість, щось покращити в своєму житті. Дуже часто, коли ти живеш, якби, ну, в тебе плесень, ти до неї звик, живеш там десять років, ну, тобі не воняє і нормально. А коли заходить нова людина, для неї це щось, ну, дике. І вона звертає уваги, увагу на якісь інші деталі. А коли в тебе вісім дітей і ти пропадаєш на роботі, то ти може і не, не помічати таких е, речей. І ми сподіваємося, що е, інші мами зможуть вплинути на цю історію. Дивіться, ми ж не знімаємо зовсім маргіналів конкретних. Ну, це люди, якщо в них, зазвичай в них з трьох категорій, в якійсь хоча б одній все окей. Ну, у нас немає таких, що ми приїхали знімати бомжей, які, не знаю, доїдають третю дитину, а двох е, предыдущих уже откармлюють, щоб їсти їх наступними. Ну, тобто ми не зовсім знімаємо якихось кончених. Мені здається, що дуже часто е, глядачі занадто багато відповідальності перекладають на нас. Тобто, да, ми телеканал, ми е, розважальне шоу, яке знімає про реальних людей з реального життя, для того, щоб показати, що є різні, і для того, щоб показати, що є і такі, яким, можливо, потрібна допомога. Але, ну, ми не всесильні, ми не Міністерство соціальної політики, що ми прийшли і такі так, тебе в дітдом, а тебе в тюрму. Ну, ми, ми не, не судді. Ми можемо розкрити цю проблему і показати, що такі сім'ї так само є, і їм так само потрібна допомога. У нас є дуже багато жінок, які після супермами розлучаються, і ми насправді до них, за них дуже щасливі. Реально, вони зразу кажуть, да, все нормально, ну подумаєш, в коридорі я живу, а він з сином спить. Та що тут такого? А потім приїжджають, коли вже їх подружка в нас знімається, каже, боже, дівчатки, спасибо, я з ним розвелась, оказалось, що він на мене кредитів понабирав. І це взагалі якийсь кошмар. Слава Богу, що я знялась в супермамі, і мені прийшли, і дівчатки відкрили глаза. Хоча вона не хотіла це слухати, казати, боже, да ви кончені, що ви придумали, мене все хорошо. А насправді вони, коли бачать себе збоку, вони міняють свою думку. Була так само моя любімочка Жанночка з Полтави. Вона взагалі не бачила сенсу брати участь в проєкті, її запхнула туди її дочка, вона теж на це все ходила.
Оце фукала, казала, на що воно мені треба? Що це, що це Янка це придумала? Я взагалі не хочу. У мене оце, ну, фермерка, які, яке телевідіння? Їй взагалі не до цього було. І потім вона, коли прожила цей досвід, поділилася своєю історією, коли це вийшло в ефір, вона отримала таку підтримку від людей. Просто вона досі може писати і казати: Боже, спасіба вам, спасіба, що це таке в мене було в житті. Того, що вона раніше до цього так не ставилась. Вона думала, та, на що воно мені треба, і чоловіка мені не треба, я і так сама все можу, мені нічого не треба. Хай це буде якась там десять відсотків від всього, але це завжди працює. І це дуже прикольно, коли вони з, з, такі, з такими емоціями виходять з проєкту.